Спецкомісія американського конгресу викликає для свідчень голову таємної служби США Кімберлі Чітл через замах на екс-президента Дональда Трампа. Про це повідомило видання The Wall Street Journal. І оприлюднило копію листа, у якому зазначено: наглядовий комітет Палати представників ініціював розслідування та заразом запрошує Чітл з'явитися добровільно у зазначену дату двадцять другого липня. Раніше спікер Палати представників Майкл Джонсон заявив, що конгресмени також розслідуватимуть замах на Трампа. Долучитися запросять представників Еф Бе Ер і Міністерства внутрішньої безпеки. Нагадаю, Дональда Трампа стріляли під час його зустрічі з виборцями у штаті Пенсильванія. Політика поранили у вухо, стрільця ліквідували, також загинув один з глядачів.